Хтось може сказати, що під час війни знімати кіно не на часі, але це зовсім не так. В цьому відео я розповім, чому українські фільми мають знімати саме зараз, а не після війни. Яким чином Радянський Союз міг одним фільмом відправити без примусу декілька поколінь хлопців в армію? Які стрічки руйнують країну і народ із середини? І яке кіно нам потрібно прямо зараз для того, щоб закінчити війну перемогою? Ви на каналі MrFrame, авансом оформлюйте підписку, ставте лайкос та приємного перегляду. Гадаю, що у багатьох в голові сидить думка про те, що виділяти гроші на кіно зараз недоречно, краще віддати все на потреби армії і так далі, і так далі. Але це не обов'язково робити з бюджету країни. В нас достатньо спонсорів, які з радістю проінвестували би у розвиток українського кінематографу. Причому як серед вітчизняних бізнесменів, так і серед міжнародних партнерів. Треба пам'ятати, що кіно – це творчість, але це і бізнес, який приносить неабиякі гроші. Звичайно, якщо фільм вийшов крутим і не провалився в прокаті. Якісна стрічка без проблем може принести втричі більше, ніж в неї було проінвестовано. Треба звернути увагу, що кошти, на які знімається кіно, не можуть бути використані на фінансування армії. Це зазвичай є умовою меценатів, які ці кошти виділяють. Плюс світова спільнота активно підтримує розвиток українського кінематографу. Але ми зараз не говоримо про серіали рівня С Т Б. Мова йде про фільми, які дійсно заслуговують на повагу і можуть на щось впливати. Чого тільки варті «Снайпер Білий Ворон» та «Мирний двадцять один». Після перегляду обох фільмів в мене виникло одне запитання: це взагалі ми знімали чи Голлівуд допомагав? Обидві роботи змогли довести те, що наш кінематограф все ж таки вміє створювати якісні патріотичні фільми, які так потрібні. От скажіть мені, коли як не зараз знімати кіно про війну в Україні? По-перше, це актуально, тому сто відсотків окупиться і принесе величезний прибуток, який можна вже відправляти на потреби армії. По-друге, якщо пустити кіношку у міжнародний прокат, то це чудовий спосіб в черговий раз донести до західних партнерів, що насправді в нас тут відбувається. Кіно спокон віків було способом впливу на людей, щоб вкладати у голови потрібну інформацію. По-третє, фільми про війну в Україні підніматимуть рівень патріотизму в народі, а це точно зараз не буде зайвим. Я хочу навести приклад з не найкращої сторінки української історії, але нам є чому там повчитись. Радянський Союз – це була одна величезна пропаганда. І не треба тригеритись на це слово, тому що, як нам каже Google, пропаганда – це форма комунікації, спрямована на поширення в суспільстві світогляду, теорії, фактів, аргументів, чуток та інших відомостей для впливу на суспільну думку на користь певної спільної справи. Ключове словосполучення тут – на користь певної спільної справи, а у українців зараз одна єдина спільна справа, яка всіх об'єднує. Так от, в Радянському Союзі просто чудово вміли вкладати ідеї та думки в голови звичайних людей. Одним із прикладів є фільм «В зоні особого внимания». Це стрічка про десантників, після якої декілька поколінь хлопців захотіли піти служити в армію і стати благородними елітними солдатами. Не треба ніякого примусу, загальної мобілізації та інших радикальних інструментів.
Просто один фільм з правильною ідеєю і подачею зміг вплинути на рішення сотень тисяч хлопців, і це лише один приклад. Суть в тому, що всі персонажі у фільмі показані як герої, еліта, збірний образ благородства і взагалі всіх позитивних якостей, які можуть бути у чоловіка. Такі стрічки викликали гордість за свою країну, і тому в ес ер ес ер була настільки сильна ідеологія. А у нас дуже полюбляють знімати щось депресивне, але проблема в тому, що такі фільми абсолютно ніяк позитивно не впливають на розвиток країни. Наприклад, візьмемо фільм «Додому». Сперечатись не буду, він знятий дуже непогано і багатьом він подобається. Заздалегідь скажу, що я нікого не хочу образити своєю думкою. Але відходити мені від цього фільму треба було ще тиждень. Він настільки сірий, депресивний, похмурий, що після перегляду взагалі більше нічого не хочеться. За сюжетом батько весь фільм намагається поховати сина, який загинув на війні. Скажіть мені, яку ідею доносить цей фільм? Які думки він закладає в голови людей? Які врешті-решт емоції він викликає? Або інший приклад – стрічка «Донбас» дві тисячі вісімнадцятого року. Я реально ледь витримав, щоб додивитись цей фільм до кінця. Він неприємний, брудний, знову ж таки похмурий. Після перегляду в мене залишився просто жахливий осад. Такі стрічки руйнують мотивацію і гордість за свою ідентичність в масштабах цілого народу, а це, в свою чергу, руйнує країну. Ідеї, які розкриваються в таких фільмах, це, як правило, те, як люди страждають, які вони нещасні і знедолені, а від таких ідей нічого позитивного чекати не варто. Давайте робити те, що викликає відчуття гордості, а не люті і жалю. У нас є круті стрічки. Як було сказано раніше, «Мирний двадцять один», «Снайпер Білий Ворон» або ті ж самі «Кіборги». Але проблема в тому, що такі фільми можна порахувати на пальцях однієї руки. І всі вони про події дві тисячі чотирнадцятого року, а більшість людей турбує те, що відбувається прямо зараз. Повномасштабна війна в Україні, яка почалась у двадцять другому році. Це саме та тема, якою переймається весь світ. Зніміть кіно, яке замотивує людей допомагати своїй країні не через те, що вона страждає, а через гордість за свою батьківщину та українську ідентичність. Зробіть так, щоб захотілося не поплакати і пожалітись на те, які ми нещасні, а так, щоб виникло бажання взяти в руки телефон і кинути донат на зе ес у, тому що ми круті українці. Я зараз спробую за декілька хвилин вигадати фільм, який просто розірвав би кінотеатри від переповнених залів. За сюжетом є три історії, які будуть іти паралельно, а можливо і трохи перетинатись між собою. Історія молодої дівчини з Бучі, програміста-геймера і звичайного дорослого чоловіка з його сім'єю. Нам показують двадцять третє лютого двадцять другого року, знайомлять з персонажами, які не вірять в те, що насправді може початись війна. І тут бац, всі прокидаються від вибухів вночі двадцять четвертого. Дівчина з Бучі, яка живе з мамою і маленькою сестричкою, хочуть виїжджати за кордон, але не встигають і потрапляють під окупацію. Протягом фільму нам покажуть те, як ця сім'я буде намагатись вибратись з окупації якимись обхідними шляхами. І в підсумку вони таки зможуть виїхати до Польщі в повному складі. Такий собі хеппі-енд.
Тепер історія програміста-геймера. Тут все набагато простіше. На його факультеті в універі всім бажаючим пропонують вступити в лави З С У, щоб налаштовувати бойових дронів. І він на патріотизмі приймає цю пропозицію. Тепер протягом фільму глядачам покажуть, як такі молоді хлопці, як він, за допомогою дронів знищують колони ворогів. Можна навіть трохи змішати сюжетні лінії і показати підрив колони окупантів біля Бучі, коли минула героїня буде звідти тікати. І третя історія. Чоловік з родиною живе десь в селі і також потрапляє під окупацію. Він приймає рішення разом з іншими чоловіками піти в ліс і зробити такий собі партизанський загін. І тепер вони під командуванням Збройних сил України роблять саботажі проти ворога. От і все. Три історії, в яких всі головні герої залишаться живими, а для реалістичності все ж таки можна буде пожертвувати персонажами другого плану. Такий фільм, по-перше, покаже реалії війни, яка триває прямо зараз. По-друге, замотивує людей донатити на дрони, які налаштовує хлопець з другої історії. По-третє, хтось, подивившись, взагалі захоче вступити в армію і стати благородним воїном. По-четверте, такий фільм підніме рівень патріотизму серед народу, тому що головні персонажі будуть показані не мучениками, а героями. І наостанок, що немало важливо, такий фільм в разі успіху принесе набагато більше, ніж в нього буде вкладено грошей. А цей дохід вже можна витрачати на потреби армії. Тим паче наш кінематограф вже зміг довести, що ми, українці, все ж таки вміємо знімати якісне кіно. Давайте зробимо це ще раз, але не про те, що було у дві тисячі чотирнадцятому році, а про те, що відбувається прямо зараз. Як ви розумієте, сюжет я вигадав буквально щойно, чисто для прикладу, але якщо надумаєте знімати, то зв'яжіться зі мною. На цьому можемо завершувати. Я, в принципі, сказав все, що хотів, і все, що лежало на серці. Тепер мені буде дуже цікаво дізнатись ваші думки з цього приводу, тому коментарі завжди для вас відкриті, і з задоволенням все прочитаю. Якщо ви хоч в чомусь зі мною погоджуєтесь, то обов'язково оформіть підписку на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також можете поставити лайк, зробити репост та вімкнути дзвіночок. Все це дуже сильно допомагає. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!